Всіх вітаю. Хочу розказати ще один випадок, який трапився в моєму особистому житті, як в свій час, це усвідомлюючи зараз, так сказати, рашисти, росіяни ставились вже на той період часу, дві тисячі, це було в дві тисячі третьому році, як вони ставились до нашого брата і до українця. Перебуваючи в Москві на заробітках, я попрацював десь якийсь певний тиждень, заробивши якусь певну суму, це була неділя. Я вирішив піти десь вечором в бар відпочити. Познайомившись там з одної, з однією дівчиною, ми провели з нею в цьому ж кафе гарний вечір. Ну і я, як люба людина, провівши її додому, намагав, ну, розчитував на якісь подальші там, можливо, відносини, так я був, так як я був не одружений на той час. Провівши її додому, ми ще певний час спілкувалися, вона якби десь в чомусь якби спровоцирувала мене, щось сказавши, я вже не пам'ятаю що. Ну, я просто якби її взяв, так, ну, відтолкнувши, ну, дав зрозуміти, що на цьому...
Ну це ти вже її проводив домой, да? В під'їзді.
Да, да, це було вже біля, біля будинку, в під'їзді. Я дав зрозуміти, що нічого в подальшому не буде. Ну і знову я, якби, вона пішла додому, я, вернувшись знову в це кафе, так як воно було поряд, знову намагався продовжити е, свій вечір спілкування, відпочинку. І вийшовши на перекур біля цього кафе, там була ще певна компанія людей, я бачу, під'їхало дві машинки, дві машини ем ве де, ну, працівники міліції. І бачу, в, з, з машини вилазить ця дівчина, з якою я познайомився, там ще якісь. І я в той момент зрозумів, що це приїхали за мною. Я, зайшовши назад в це кафе, намагався якби <laughs> сховатися десь, можливо, в туалеті. Пересидівши певний період часу, я думав, що вони ушли. Виходячи з туалета, мене зустріли працівники міліції, посадили в машину і повезли в відділ. І почали мене звинувачувати на тих показах, які давала ця дівчина. Перебувавши в відділенні, я зрозумівши те, що, ну, якби діло починають фабрикувати, так як е, ця дівчина дала, поч-, почала давати покази те, що вона, ну, якби зі мною не знакомши, що я за нею зайшовши в під'їзд, питався, ударивши її по лицю, питався зірвати сумку. Але вона почала кричати, я, я якоби злякався, втік і На цьому ось таке відбулося, і будучи на, на наступний день мене перевезли в тюрму, Матроська тишина, така відома тюрма в, в, в Москві. Перебувши, перебувавши там певний період, поки йшло все слідство, десь через три місяці е, був суд. Мені інкримінували дуже таку тяжку статтю, це грабеж, яка була там від шести до восьми років. І прийшовши адвокат до мене, коли велося слідство в, в тюрму, Матроську тишину, прочитавши це, цю справу, адвокат каже, ну, каже, я тебе розумію, і прочитавши це все, ну, наводивши ці докази, які всі були е, на, на моє користування, він сказав, що це, ну, на саме крайнє це хуліганка. Але каже, прийдеться тобі посидіти. І показавши на, якби, на характеристику цієї дівчини, що її мама сотрудник М В Д. І він мені дав зрозуміти, що він ще так тоді якби виразився з такою усмішкою, сказавши, що хохол, придется тебе посидеть. Ну, десь я в чомусь і змирився. Було, був суд. Дуже бистренько, десь на протязі п'ятнадцяти хвилин мене засудили, дали чотири роки позбавлення волі. Я десь намагався писати якісь скарги, і... але було все марно. Потім мене перевезли на, в колонію общого режиму. І я звільнився, правда, не відсидів весь, весь срок, звільнився умовно достроково. Ось така історія і ставлення рашистів до нашого брата було вже на той період. Дякую.